それでは、えーと、鶏肉から マリネしていきます。
Тепер переходимо до маринування.
これがだいたい酒 と醤油と、
Отже, нам знадобиться саке, соєвий соус і трохи цукру.
まあ砂糖ですね。
Класична пропорція один один один.
これがいちいちいち。まあ、あ のー、大 体山盛り一杯 なんで、まあ大体こういうさじですとには いずつぐらいですね。
Тобто по одній великій столовій ложці. У нас багато м'яса. Тому роблю подвійну порцію маринаду. Усього по дві.
えー、ニンニクと 生姜。
Тепер додаємо вже натерті часник та імбир.
これが大体半分、小さじ半分からいっぱい。
Десь по половині чайної ложки, або навіть по цілій, якщо вам подобається більш пікантний смак.
まあ、お好み で多少上下 されて、上下っていうか、プラス マイナス されてください。
Завжди можна покласти плюс-мінус більше чи менше.
で、これを大体、まあ、漬け 込んで、最低にじゅっぷんぐらいですね。
Регулюйте самі під себе, будь ласка. Далі все гарно перемішуємо. Ось так замаринували і відставляємо поки.
これを下味として、大体こ れがにじゅっぷんですね。えっと、それから、付け合わせ。
Приблизно на двадцять хвилин.
まあ、キャベツは